І всім привіт, ребята! Сьогодні ми знімаємо ролик, і я, да, за кадром там собі добув всяких речей. Ну, сьогодні ми знімаємо ролик по Майнкрафту. І йдемо ми сьогодні в вампирський біом. Да, я чесно туди боюсь іти, але в мене, по-моєму, є мод на вампірів, так що ми тут подивимось. Ну, поки ми їх не бачу. О! Грибочки. Ой, ні, це не грибочки. Вот грибочки мої. Ребята, а ви знаєте, що можна скрафтити з цим, з, з грибочків? У Я вернувся, да, реклама. Да, чесно, йдемо далі. О, дивіться, тут зараз подивимось, як воно називається. Замшелий булыжник. О, а я такого ніколи не бачив. Ладно, підемо далі. О, ще грибочки. Давайте їх добудемо. І ще нам треба хоча б одна шерсть. І тут цього замшелого булыжника багато. Добре, давайте добудемо і підемо уже в шахту. Ну, а що, нам же треба ресурси? Ну да, я угля добив. Но мені треба булыжник і не замшелий вісім штучок для печечки. Бо я і граю і до сих пор печку не скрафтив. Ну ладно, пішліть. Кстати, помните, була чорнильна вода, а зараз вона щось обична. Наверно, якийсь баг. Да. І мене звуть Ілюха. І це друга серія виживання із звуком. Шукаємо хату. А вона у нас там, да, да. Надіюсь, що да. О, да. Отут моя хата. Ну как, кстати, я можу в ній даже викопати. Е, це. Ой, реклама, подожди.
Я тут, я вернувся, не переживайте. Далі. О, давайте тут покупаємося. Ну, да, в нас. Це, якщо що, времена хатку. Времена хатку. Ми зараз будемо строїти. Для вас пройде буквально секунда, для мене пройде ціла вічність. Я вернувся, как бы дев'ять штучок покупав, сейчас крафтим печку. Ой, да, печка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я вернувся. Так, печку мы уже скрафтили. Отак, наконец-то ми можемо їжу нашу пере... переплавити на один углік. Так, хай плавиться, а нам, а нам треба піти в шахту. Но, знаєте, що то скучно? Що то скучно ходити в свою. А ми підемо поїщемо ще одну шахту. Поки я буду шукати шахту, підпишіться на мій канал та ставте лайки. І ем, я буду шукати піщеру, для вас пройде секунда, а для мене ціла вічність. І ще хотів сказати, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і ще. Я знаю такого блогера, містер Даня. Е, наприклад, в нього є ролик "Майнкрафт. Робота в лісі". І подивіться, бо я це мій то есть друг. Так що можете підписатись на нього теж. А я буду шукати шахту, а ви підписуйтесь. Ну, та й що ми, блін, а реклама сразу ж. Ну, і итоги цього ролика. Сьогодні ми скрафтили пічку, переплавили в ньому і не знайшли шахту. А на цьому все. З вами був Філя Годлюк, і це друга серія виживання. Всім пока-пока!